Про непрості стосунки з екс-чоловіками, про дітей Порошенка та інших президентів України, про США та емігрантів, про те, як можна співати лише українською, про жінок в політиці та про те, чим Оксана Білозір нагадує персонажа Тома Круза. Оксана Володимирівна Білозір – українська співачка та політик, народна артистка України. У дві тисячі четвертому та шістнадцятому роках була обрана народним депутатом України. Протягом дві тисячі п'ятого року займала пост міністра культури України. Хрещена двох дітей Петра Порошенка. На її рахунку сім альбомів, п'ять сі ді-дисків, один ді ві ді і десять музичних фільмів.
Ніколи не мріяла бути співачкою, ніколи.
Народна артистка України Оксана Білозір на сцені вже сорок п'ять років. У своєму репертуарі співачки немає жодної пісні російською. В ексклюзивному інтерв'ю OBOZ точка ю а виконавиця серед іншого розповіла, чому категорично відмовлялася від пропозиції співати російською, а також відкрила подробиці свого життя поза сценою. Відверто розповіла про обох колишніх чоловіків, своїх дітей та трьох онуків. Нещодавно Оксана Білозір провела гастролі Америкою. Ексклюзивно для OBOZ.UA співачка поділилася своїми спостереженнями щодо ставлення американців до України зараз.
Я не можу сказати, що до нас впав інтерес. Навпаки, відчувала максимальну підтримку від простих американців, незважаючи на те, що там і життя суттєво подорожчало і мають місце інші труднощі. Але люди розуміють, наскільки важливо і надалі нас підтримувати. А для політиків дуже важлива думка пересічних американців, бо це їхні виборці. Тому думаю, що це розуміння та співчуття ще довгий час буде триматися.
З початку війни до США виїхало близько мільйона українців, і далеко не всім там вдалося досягти якихось великих результатів. За словами співачки, більшість українських біженців після завершення війни думають повернутися на батьківщину. Однак поки в багатьох немає розуміння, куди їхати, як і що робити вдома. Звичайно, є різні люди, але більшість каже, що лише в Україні відчувають себе вільними. Щодо власного ставлення до Америки, Оксана Білозір відповіла наступне.
Америка дуже велика та цікава, і я мала можливість побачити її всю. За три роки об'їздила близько тридцяти штатів. Дивно, але мене зовсім не вразили ні Голлівуд, ні Лас-Вегас, але дуже сподобалося Сан-Франциско. Насправді, багато американських міст красиві, проте, як на мене, схожі одне на одне.
Тільки уявіть, Оксана Білозір за всю кар'єру не виконала жодної пісні російською. Цю витримку артистки, яка починала свій творчий шлях ще з часів ес ер ес ер, можна порівняти з пригодами персонажа Тома Круза у фільмі «Місія нездійсненна». Це дійсно заслуговує поваги. Для Оксани ця місія виявилася здійсненною. Навіть потім, після розвалу Союзу, співати українською теж було не надто вигідно з точки зору заробітків, адже виконавцям російськомовного репертуару платили набагато більше.
Ось що про це думає сама співачка.
Звісно, це було непросто. Україноцентричному артисту на території української держави завжди було складно. У мене і зараз немає ротацій. Може, ви мене бачили на М один чи М два. Мені життя подарувало дуже багато цікавих поїздок. Я зі своєю мовою, своїми традиціями була затребуваною, і цього було достатньо. Я не за гроші працювала, а для розвитку своєї культури. І кайфувала від цього. Мій тато політв'язень, пройшов сталінські табори, бандерівець, як казали в часи ес ер ес ер. Усе це залишило в моїй свідомості чималий відбиток. Як ви думаєте, мені хотілося співати російською? Знайомі казали, співай російською, будеш зіркою. А я відповідала, що хочу бути рідною. Свою популярність виходила ногами, з концертами, з села в село, з містечка в інше.
Про інші складнощі, пов'язані із суто українським репертуаром, Оксана Білозір на початку цього року розповіла в інтерв'ю Славі Дюміну на його одноіменному ютуб-каналі.
Ніхто мені не створював можливості, ніхто мені не знімав кліпів, ніхто мене не показував ніде, ні по Інтеру, ні по один плюс один, топові канали. Вони мене навпаки, я входила в той лист, плейлист, який був заборонений для показу.
Угу. Чому, як ви думаєте?
За мою позицію українську, україноцентричну позицію.
Свого часу українська виконавиця в парі з Віктором Ющенка похрестила двійнят п'ятого президента України Петра Порошенка, Євгенію та Олександру.
Вони вже повиростали, а хрещені зазвичай більше потрібні поряд, коли діти ростуть. Тоді це допоміжні наставники в допомогу батькам. А далі вже самостійне життя. Була в них на випускному, ще запросять мене на весілля, думаю. Що сказати про дівчаток? Хороші, талановиті, наполегливі, опановують багато знань.
Оксана Білозір мала тісні стосунки із іншими очільниками України. З обоз точка ю а Оксана Білозір емоційно поділилася своїми враженнями про документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси», який розповідає про його творчий шлях. За словами Оксани Білозір, її засмутив факт, що в картині не знайшлося місця першій родині музиканта, дружині Олені та синам Дмитру та Назарію.
Коли я подивилася фільм про Ігоря Білозіра, мені теж стало дуже сумно, тому що там було стільки неправдивої інформації. І в мене виникло тільки одне запитання до тих людей, які робили картину. Чому не користувалися першоджерелами? Таке саме запитання зараз. Чому творці фільму про Назарія не звернулися до тих людей, які йшли поруч з ним по життю і впливали на формування його таланту? Перша сім'я – це найяскравіша сторінка в його історії, тому що з ними він починав. Вони були його натхненниками. Дружина разом з ним співала в гурті. Мені здається, що найважливіше – це старт, початок, перші кроки, які найважчі, але й найтрепетніші з погляду пам'яті. Але що робити? Доведеться потім переробляти, бо хочеться, щоб нащадкам залишалася правда. Це наша спільна історія, не тільки самих особистостей.
А ось що згадує Оксана Білозір про свого першого чоловіка Ігоря Білозіра та його талант.
Він міг відкрити кришку рояля. До речі, у нас вдома стояв рояль, на якому грав ще Ференц Ліст. А якщо ретельно покопатися в біографії того інструмента, то впевнена, що ще багато кого можна перерахувати. Тобто це дуже раритетний інструмент. Колись він стояв у готелі «Жорж», а потім потрапив до нашої квартири. І саме на цьому роялі Ігор творив свою музику. Клав руки на клавіатуру, і в нього одразу з'являлася неймовірна мелодія. Я дуже часто плакала, коли він грав, але прийшов час, коли нам потрібно було розійтися. Що тут скажеш? Музиканти – складні люди.
Раніше в інтерв'ю Славі Дюміну співачка також ділилася своїми спогадами про першого чоловіка та причини розлучення.
Зберегти своє кохання впродовж віків, впродовж там віку, який там ми можемо прожити разом, це дуже велика робота над собою і з двох людей одночасно.
Ігор Білозір любив випити.
Його споювала система.
Угу.
І е, коли в мене в хат, до хати до нас з Ігорем приходили люди, знаєте, зовсім якісь невідомі, вони починали говорити, не з пляшки вони починали, а вони починали говорити, який ти геніальний, який ти той, та я коло тебе хочу потриматися за тебе, та я хочу собі зробити знимку, Боже, та я зараз піду всім розкажу, а давай підемо там вип'ємо каву.
Угу. Угу.
Коли творчій людині говорять похвалу, творча людина, вона потребує цього, бо воно її мотивує далі працювати.
Так.
Отак і вийшло з Ігорем. Він не пив, він не був алкоголіком, ні пияком. Його просто систематично споювали.
Другим чоловіком Оксани Білозір став відомий музикант Роман Недзельський, але із ним минулого року співачка розлучилася.
Роман уникає спілкування зі мною, але це таке тимчасове. Думаю, все налагодиться, бо в нас діти, онуки, вони їздять до нього в гості, мають гарні стосунки, і Роман дуже хороша людина. Багато всього знає, вміє до ладу розказати. В нього велике коло друзів, які його люблять, шанують, має комфортне середовище. У нашому середовищі теж комфортно, як йому, так і мені. Тому я не бачу проблем, просто потрібен час. Новина про те, що я подала на розлучення, не стала громом серед ясного неба, насамперед для Романа, бо ми півроку обговорювали цю процедуру. Я хотіла це зробити тихо, не привертаючи зайвої уваги, але сталося так, як сталося.
За словами Оксани Білозір, якщо стосунки руйнуються, то в цьому завжди провина обох сторін. Два роки тому в медіа розгорівся конфлікт. Оксана Білозір звинуватила двох співачок – Олю Полякову та Тоню Матвієнка в тому, що вони без дозволу використовують чужі пісні. Наразі, за словами народної артистки, що перший конфлікт, що другий, можна сказати, вже вичерпався.
Пісню, через яку виникла суперечка, Оля Полякова вже не виконує. З Тонею Матвієнко історія така. Свого часу вона почала виконувати на концертах мою композицію «Коханий». Просто взяла і все. Хоча ця пісня написана спеціально для мене.
Я її оригінальна виконавиця і ще жива. Однак нічого не говорила їй про це. Претензію висловила тільки тоді, коли вона вирішила її додати в свій альбом. Зателефонувала мені, запитала дозволу. Я відповіла, що це порушення інтелектуальної власності і так робити не можна. Сказала, що не дозволяю брати цю композицію і маю на це право. Є закон про захист інтелектуальної власності і потрібно його дотримуватись.
За словами Оксани Білозір, вона зараз заробляє на життя за рахунок роялті, тобто за використання її творів у публічному просторі. Також отримує кошти від соціальних мереж, ну і, звичайно, гастролей. На творчому шляху багатьох зірок вітчизняного шоу-бізу рано чи пізно наставав момент, коли артисти вирішували, що політика – чудовий напрямок у розвитку їхньої кар'єри. Проте майже завжди знаменитості розчаровувалися. Дехто з них щиро просив пробачення за політичні амбіції, як от Святослав Вакарчук, який був народним депутатом від партії «Голос». Втім, це не про Оксану Білозір, яка побудувала дуже успішну політичну кар'єру. У дві тисячі двадцять четвертому році народна артистка заявила, що збирається знову повертатися в політику. Наразі Оксана Білозір веде активний та здоровий спосіб життя, дуже мало їсть і лише те, що корисно для організму. За півроку схудла на п'ятнадцять кілограмів. Коли в артистки є вільна хвилинка і не потрібно кудись поспішати, вона йде у двір, бере ранкову каву, а потім довго гуляє містом.
Люблю, коли навколо мене гармонія, тиша, спокій, краса природи. Для мене немає поганої пори року. Однаково люблю і осінь, і зиму.
За життя на її долю випало чимало випробувань, але вона і досі лишається красивою та життєрадісною. Свій секрет успіху для обоз точка ю а артистка сформулювала так.
За своє життя я зазнала багато втрат, однак продовжую його любити.